Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Антоне, вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як правоохоронні органи визначатимуть, людина примусово отримала паспорт Російської Федерації чи за власним бажанням?
Дуже просто. По-перше, ми будемо вивчати дані російської пропаганди, яка показувала радісне обличчя зрадників, які йшли і казали, що вони отримують цей паспорт, тому що вони дуже довго чекали Росію. Такі люди, якщо вони не встигли поїхати з території України разом з окупантами, які будуть біжати з нашої території, то вони будуть допитуватися і буде визначатися, яка була їх роль під час окупації. Чи не займалися вони здаванням українських патріотів, чи не допомагали вони окупантів в інший спосіб. Інша ситуація, коли когось навмисно заставляли отримати паспорт, але все це буде визначатися під час допитів, перехресних допитів, вивчення соціальних мереж, таке інше. Можу сказати, що всі найбільш активні окупанти намагаються втекти разом з зрадники разом з окупантами, як це було в Харківській області. І тільки поодинокі випадки,
Угу. Пане Антоне, а давайте нагадаємо, нагадаємо, яка відповідальність загрожує за те, що не тільки закликали прийти так званий «руський мір» на українську територію, а ще й отримали паспорт від нього.
коли активні зрадники залишалися. Саме за паспорт у нас немає прямої відповідальності, є розуміння отримання допомоги, оказання допомоги окупантам. За це може бути до десяти років позбавлення волі, якщо ця допомога допомагала окупантам нищити українських військових, допомагала підірвати основу української державності.
Тобто фактично це як колабораціонізм.
Саме так і є. Але ще раз хочу сказати, що багато колаборантів бігуть попереду окупантів. Коли бачать, що канонада наближається, то вони бігуть відразу, розуміючи, що їх чекає. Таким чином Україна очиститься від всього того нальоту, який всі ці роки був сторонником російського миру.
А, до речі, правоохоронні органи фіксують тих, хто залишає ці території, так? Тому що, можливо, якщо їхня доля погано складеться в Російській Федерації, вони захочуть повернутися?
Значить, дивіться, кожен раз, дивіться, кожен раз, коли ми отримуємо відео на якихось зборів, наприклад, нещодавно були так звані збори, значить, щодо проведення референдуму там в Херсонській, Запорізькій області, ми аналізуємо детально відео. У нас є спеціальні програми, які за обличчям виділяють, хто ця особа, порівнюють їх з соціальними мережами, порівнюють їх з паспортами. Всі такі особи, які виступають, кричать там «Хайль Росія, Хайль Путін», вони всі, всі повністю встановлюються. І якщо вони не встигли збіжати, вони будуть допитані і притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Пане Антоне, ну і фіксуються такі випадки, коли ви вже зазначили про псевдореферендуми, які проходили, коли приходили в дім до людей і вони голосували проти референдуму, то чоловікам роздавали повістки.
Значить, щодо референдуму буде складно встановити, хто як голосував, тому що це не був референдум, це взагалі було ніщо, і тому правильно це взагалі не коментувати. Це була вистава, яка була потрібна лише для Путіна, але ми не зможемо знати, хто голосував, хто за, хто проти. Коли на тебе наставляють дуло пістолета, то людина може зробити якісь дії, які потім не будуть кримінально карані через те, що вона робила це в ситуації особливої небезпеки. Але я ще раз хочу сказати, всім сторонникам руського миру, які є на поки що окупованих територіях, я пропоную краще виїхати з території України, коли ми її звільнимо. Живіть в Росії, якщо вам так подобається.
Тим, хто е, українські громадяни, які приймали участь, брали участь, точніше, в організації цієї вистави, як ви сказали.
За це буде кримінальна, я прямо скажу, якщо українець, українець брав участь в організації референдуму, за це буде кримінальна відповідальність.
Так.
Саме брав участь, був членом так званих комісій і таке інше. Все.
Тобто правоохоронні органи теж це фіксують. Пане Геращенко, ви ще сказали, що е, на звільнених територіях українські правоохоронні органи проводять, е, як вони самі кажуть, так, термінологією правоохоронців, слідчі процесуальні дії. Чи можете розказати, ну, звісно, те, що ми можемо оголошувати, докладніше, що відбувається і як саме, тому що е, те, що ми бачили зі звільненої Харківщини, це шокувало українців і весь світ.
Ну, дивіться, ще раз кажу, по-перше, вивчаємо вже зараз повністю всю інформацію, яка є в відкритих джерелах. Після звільнення території, то опитуються люди, як правило, поліцейські, слідчі, приїжджають місія роздачі гуманітарної допомоги, починають фіксувати покази громадян, про те, що вони бачили під час окупації, хто як себе вів під час окупації, і після того вже приймаються конкретні дії. Ще раз хочу сказати, якщо людина була відкрита сторонником російського миру, це буде відомо, і ми його обов'язково знайдемо.
Польща заявила про те, що вона направить, сформує і направить нову слідчу групу для того, щоб допомогти розслідувати злочини росіян на українській території. Як відбувається співпраця з Українським міністерством внутрішніх справ?
У нас повний контакт з нашими польськими колегами, вони нам дуже допомагають у всіх питаннях, починаючи від допомоги по лінії служби з надзвичайних ситуацій, передають сотні автівок пожежних, передають нам багато обладнання, закінчуючи допомогою у плані розслідування складних кримінальних справ. Поляки – це наші браття, вони нам допомагають. Після Сполучених Штатів Америки вони другі за розмірами кількості зброї, яку вони поставили для України. Дякуємо їм.
Мгм. Ну і крім того, з'явилася новина про те, що е, жителі тимчасово окупованої е, Запорізької області, вони можуть фіксувати е, злочини з допомогою спеціального додатку. Тобто це вже звичайні люди також можуть долучатися до цього. Вірно, пане Антоне?
Я можу сказати, що головне – це вижити в ситуації окупації і після того розповісти про те, що було. Якщо ви можете щось зафільмувати, треба розуміти, що якщо ваш телефон дійде до окупантів, то вони можуть вас піддати тортурам, тому краще хранити поки що це з голови. І тільки коли ви виїхали з окупованої території або вона деокупована, тоді вже, як то кажуть, передавати всі ці дані.
Зрозумів, пане Антоне, спасибі за ваші роз'яснення.
Дякуємо вам.
Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку.
Дякую вам. Дякую.
Надалі ефір продовжується.